Де беремо таку длинну кераміку, мабуть, малось на увазі, що ось така стрічка з каптону, чим її замінити керамікою, чи йде така стрічка з кераміки. Ні, не йде. Воно йде вже по розмірам. Більші розміри, менші розміри. І ось якщо розводка зроблена так, що стає велика кераміка, ставимо велику кераміку по розмірах. Якщо ні, ставимо трохи меншу кераміку. Ось воно ось так виглядає. Але транзистори все равно так поміщаються, зазор є тепловий і все працює. Ось нітридна кераміка, вона трохи дорожча. Трохи дорожча в 5-10 разів. Так. Тож, яка вам подобається, то і ставите, на що клієнт згодний там по бюджету. От і все. Якщо ж питання, де купую, ось це приїхало з Аліекспресу, брав, а ось було потрібно дуже швидко, міліметрова, у такому розділі ІТО 220, то я це замовляв. От магазинчик називається ось так. Ціни доволі демократичні, як бачимо, от бачите, ціна кераміки 3 гривні, 5 гривень, ТО 220 взагалі там почти 2 гривні, тобто можна навіть в ремонті не враховувати.